В одному пластику спільна лояльність банку та найбільших торгових мереж. Це нова тенденція на українському ринку. Чимось вона нагадує кобрендингові картки. Але відмінність є у великій кількості партнерів, можливості перепрограмування програм лояльності в залежності від потреби та додаткових пропозиціях банків.
Объединялся один торговец и один банк, больше никого. Карта была как дисконтная, она была только при безналичных платежах.
Програма, яку запускає ПАТ «Укрсоцбанк», що працює під торговельною маркою UniCredit Bank, передбачає нарахування бонусів на спеціальні картки як при безготівкових, так і готівкових розрахунках у торгових мережах, партнерах фінустанови. А бонуси, отримані, приміром, під час купівлі туристичної путівки, можна витратити на придбання одягу.
Каждый бонус равен гривне. Вы можете уже начать использовать эти бонусы, рассчитывая с ними как полностью, так и частично. Информацию вы сразу будете получать на чеке посттерминала о количестве накопленных бонусов.
Картку U-card матимуть усі клієнти ПАТ «Укрсоцбанк», які підключаться до програми лояльності автоматично. А охочі приєднатися до програми отримують її безкоштовно у касах торговельних мереж партнерів фінустанови.